ШІ-агент у СендПульс – це елемент, який можна додати на будь-який етап ланцюжка онлайн-чату на сайті або чат-бота у Facebook, Instagram, Telegram та інших месенджерах. За його допомогою можна збирати дані користувача, розгалужувати ланцюжок залежно від його дій та досягнення певних цілей, а також персоналізувати відповіді. У цьому відео ми покажемо, як саме працює ШІ-агент, які можливості він надає, як його правильно налаштувати та на що звернути увагу. Для спілкування з підписниками або обробки їхніх запитів ШІ-агент використовує моделі ChatGPT, DeepSeek або Claude. Коли інтеграція з ШІ увімкнена, всі стандартні відповіді можуть бути передані до ШІ-агента. Він аналізує контекст запиту, а не лише ключові слова, що дає змогу надавати підписникам більш точні, персоналізовані відповіді. Якщо інтеграція не активована, чат-бот відповідатиме звичайним текстовим блоком. Підключити інтеграцію можна в налаштуваннях бота на вкладці «Інтеграції». Це дасть змогу активувати штучний інтелект у всьому чат-боті та використовувати його замість стандартних відповідей. Але ви також можете підключити інтеграцію безпосередньо в налаштуваннях ШІ-агента, щоб залучати штучний інтелект тільки на потрібних етапах ланцюжка. Докладніше про підключення інтеграції в окремій статті, посилання залишимо в описі під відео. Кожного разу, коли підписник надсилатиме повідомлення, штучний інтелект буде генерувати відповідь за інструкцією, яку ви задасте в налаштуваннях ШІ-агента. Якість відповідей значною мірою залежить від цієї інструкції, тож спершу поговоримо про неї. Інструкція або промпт – це текст, який бот передає штучному інтелекту для роботи із запитом користувача. Зупинімося на ключових моментах. Для початку призначте роль штучному інтелекту, наприклад, ти асистент онлайн-школи або ти консультант інтернет-магазину одягу, та поясніть його завдання, наприклад, допоможи людині вибрати курс і отримай її контактні дані, чи з'ясуй, який товар цікавить користувача, уточни розмір, колір і контакти для замовлення. Далі обов'язково надайте інформацію, яку ШІ повинен враховувати у відповідях. Це можуть бути деталі про ваш бізнес, перелік та опис товарів або послуг, вигідні пропозиції та умови їхнього використання тощо. Також можна заборонити ШІ вигадувати факти, виходити за межі наданої інформації та використовувати зовнішні джерела. Це допоможе уникнути помилок і хибної інформації у відповідях. Ви можете зазначити, у якому тоні ШІ має відповідати. Це може бути ввічливий діловий стиль або неформальний дружній тон залежно від вашої аудиторії. Також вкажіть мову відповіді і виберіть форму звертання на ти чи на ви. Наприклад, спілкуйся ввічливо, але не надто офіційно. Відповідай українською мовою, звертайся до клієнта на ви. У промпті ми рекомендуємо прямо вказати «не використовуй жодного форматування символів та розмітки». Це пов'язано з тим, що у Telegram, Instagram та інших месенджерах певні символи, як от зірочки чи підкреслення, можуть відображатися некоректно або викликати помилки. Ви можете додати шаблони відповідей на незрозумілі або нетипові запитання. Наприклад, якщо не розумієш питання, відповідай: це питання потребує уточнення, підкажіть, будь ласка, більше деталей, або якщо питання поза твоєю компетенцією, повідом: зараз я не можу допомогти, передаю ваше звернення менеджеру. Ви також можете вказати змінні в промпті, наприклад, ім'я клієнта, його інтереси, попередні повідомлення в діалозі тощо. Текст інструкції потрібно вписати у відповідне поле налаштувань. Наприклад, промпт для компанії може виглядати так: ти менеджер із підтримки компанії, яка продає корпоративне програмне забезпечення. Дізнайся у клієнта, з яким завданням він звертається, і порекомендуй відповідний продукт. Якщо питання поза твоєю компетенцією, запропонуй зв'язатися з менеджером. Інший приклад – промпт для онлайн-магазину одягу. Ти – консультант магазину одягу. З'ясуй, який товар цікавить користувача, розмір, колір і контакт. Не придумуй нічого. Відповідай коротко і конкретно. Дотримуйтеся загального правила. Інструкція має бути максимально чіткою та конкретною. Чим докладніше ви опишете роль і завдання ШІ, тим релевантнішими будуть його відповіді. Після додавання промпту перейдіть до додаткових налаштувань ШІ агента, натиснувши на назву моделі у правому верхньому куті. Відкриється вікно з полями, які необхідно заповнити. Виберіть, яку модель штучного інтелекту використовувати для генерування відповідей. Зверніть увагу, що вибір моделей G P T обмежений лише тими, до яких OpenAI надає доступ через A P I. Платна підписка в OpenAI не дає доступу до моделей з ChatGPT плюс. Оплата інтеграції здійснюється з балансу аккаунту платформ open A I крапка com. Після вибору моделі вкажіть, як авторизувати запити. Успадкувати A P I-ключ із налаштувань бота, про що ми говорили на початку відео, або використати окремий ключ для цього бота. Для моделей OpenAI та Anthropic можна увімкнути пошук актуальної інформації в інтернеті, якщо модель розумітиме, що їй не вистачає даних для відповіді. Додатково можна налаштувати обмеження за регіоном пошуку. Пошукові запити тарифікуються окремо від токенів за тарифами OpenAI і Anthropic. Для моделей OpenAI також доступна опція пошуку відповідей у сховищі з вашими файлами.
Наприклад, статтями з бази знань, каталогами тощо. Файлами можна керувати безпосередньо в аккаунті OpenAI або створити окреме сховище в СендПульс і завантажити їх у форматах T X T, Doc, H T M L, JSON або P D F у налаштуваннях ШІ-агента. Зверніть увагу, що пошукові запити тарифікуються окремо від використаних токенів. Токен – частина слова, яка використовується штучним інтелектом для обробки природної мови. Для англійського тексту один токен – це приблизно чотири символи. Щоразу, коли ШІ генерує відповідь, з вашого балансу на платформі OpenAI або іншого вибраного провайдера ШІ списується плата за використані токени. Тому важливо, щоб на балансі завжди були кошти, інакше ваш підписник не отримає відповідь. Під час кожного звернення до ШІ враховується загальна кількість токенів з поля «Інструкція для бота», а також запиту користувача та відповіді бота. Щоб контролювати обсяг відповіді і витрати на кожен запит користувача, вкажіть ліміт у полі «Максимальна кількість токенів у відповіді». Наприклад, для онлайн-магазину достатньо тридцяти токенів, щоб уточнити розмір чи контактні дані, а для бота, психолога чи консультанта краще вибрати шістдесят-вісімдесят токенів для змістовнішої відповіді. Більше інформації про ліміти символів і токенів для різних моделей ШІ ви знайдете у нашій базі знань або на офіційній сторінці цін OpenAI. Посилання на них залишимо в описі під відео. Параметр температура відповідає за те, наскільки творчими, абстрактними або навпаки чіткими будуть відповіді ШІ. Температура задається в межах від нуля до двох. Чим нижче значення, тим точніша і більш передбачувана буде відповідь. Наприклад, якщо ви виставите температуру в межах нуль, нуль три, бот надаватиме чіткі, точні відповіді, що добре підходить для продажів, техпідтримки чи технічних консультацій. Для експертних консультацій, освітніх продуктів чи запису на послуги використовуйте температуру від п'яти до семи десятих, щоб отримати більш гнучкі формулювання від ШІ. А якщо ви хочете більше креативу, ставте температуру в районі один, один і три. У цьому випадку ШІ може жартувати, використовувати нестандартні фрази, імпровізувати. Але з таким рівнем варто бути обережним, особливо якщо ваша комунікація ділова. Найчастіше оптимально триматися температури в межах від трьох до п'яти десятих. Це дає змогу відповідям звучати природно, але все ще залишатися інформативними і релевантними. Під час використання ШІ-агента штучний інтелект Не навчається. Для кожного підписника щоразу виконується новий запит з інструкцією і, за потреби, контекстом із попередніх повідомлень. Відповідь генерується лише на основі цієї наданої інформації. Щоб ШІ краще розумів хід розмови, ви можете вказати, скільки останніх повідомлень підписника та бота він має враховувати як контекст. Це допоможе штучному інтелекту давати більш точні та персоналізовані відповіді, спираючись на попередній діалог. Але зверніть увагу, чим більше повідомлень ви включаєте до контексту, тим дорожчим буде запит. Навіть якщо у ланцюжку кілька блоків ШІ-агента, для кожного запиту буде враховуватися лише вказана кількість останніх повідомлень в діалозі. Якщо підписник надсилає багато запитань поспіль, ви можете обмежити кількість викликів ШІ та уникнути перевитрат. За замовчуванням ліміт для кожного підписника становить сто відповідей на день. Щоб змінити це значення, перейдіть у налаштування бота на вкладку «Інтеграції», де ви знайдете поле «Обмеження спрацювання бота на один контакт». Наприклад, ви можете дати ШІ змогу відповісти на перші три запити, а потім автоматично запропонувати підписнику звернутися до менеджера. Для більшості бізнес-сценаріїв ліміту в дві-три відповіді на день цілком достатньо, щоб надати консультацію або допомогти з вибором товару, не витрачаючи зайве з вашого балансу в OpenAI. А от для навчальних ботів або внутрішніх помічників, де потрібно відповідати частіше, ліміт можна підняти, наприклад, до п'яти або десяти відповідей на день. Є два режими використання ШІ-агента – разове виконання чи вихід по умові. У режимі разового виконання бот робить один запит до ШІ і одразу надає згенеровану відповідь користувачеві. Після цього діалог завершується або користувач переходить із ШІ-агента до наступного блока вашого ланцюжка. Цей режим підходить для простих сценаріїв, наприклад, для швидкого підрахунку або надання довідкової інформації. Режим «Вихід по умові» передбачає, що ШІ веде діалог із підписником, доки не будуть виконані встановлені вами умови виходу. У налаштуваннях можна вибрати, хто ініціює розмову – бот або користувач. Перший варіант зручний для вітальних повідомлень або запуску опитування, другий – коли необхідно, щоб користувач самостійно поставив запитання чи надав інформацію. У полі нижче встановіть цілі як умови виходу. Наприклад, умова виходу із ШІ-агента може бути такою – отримати контакти клієнта.
Коли користувач виходить за межі сценарію, наприклад, запитує специфічну інформацію або хоче зв'язатися з менеджером, варто прописати в умові чіткі дії на ці випадки. Наприклад, якщо бот – помічник психолога, то опис цільової дії може виглядати так. Ціль – зібрати телефон користувача, тему запиту та зручний час консультації. Щойно ці три змінні заповнені, завершити діалог і передати їх у C R M. Якщо користувач хоче поговорити з консультантом, передати діалог менеджеру. Якщо ви доручаєте штучному інтелекту збирати дані користувачів, налаштуйте збереження даних у змінні для персоналізації подальшої комунікації. Для цього перейдіть у розділ «Аудиторія вашого бота» та натисніть кнопку «Створити змінну», щоб додати всі потрібні змінні. Після створення змінних увімкніть опцію «Зберегти дані з відповіді користувача» під полем «Встановити ціль як умови виходу». Укажіть, яку саме інформацію повинен знайти ШІ у відповіді та в яку змінну її зберегти. Наприклад, тему запиту клієнта можна зберегти у змінну User Problem, а якщо користувач хоче спілкуватися з менеджером, у змінну Unknown Question. Також ви можете передавати зібрані ботом дані до C R M. Відкрийте налаштування бота, вкладку «Загальні» та у полі «Автоматично передавати контакти до C R M» вкажіть відповідність між змінними бота і полями C R M. Докладніше про створення змінних і передавання даних у C R M ви знайдете в статтях бази знань. Посилання залишимо в описі під відео. У налаштуваннях режиму «Вихід за умовою» також можна обмежити час перебування користувача в ШІ-агенті у хвилинах, годинах або днях. Це допомагає автоматично завершувати завислі діалоги. Наприклад, якщо користувач протягом години не визначився з вибором, бот завершує роботу ШІ-агента, створює угоду в C R M з частковими даними і залишає повідомлення для менеджера. Однієї години очікування достатньо для базових сценаріїв – привітання, консультація чи запис. Для розгорнутих діалогів або бізнесів з складнішим ланцюжком прийняття рішення варто залишити вікно у дві-три години. У полі «Поведінка виконання при спрацюванні умови виходу» доступні два варіанти – відправити відповідь від A I користувачу або продовжити ланцюжок без відповіді. Перший варіант означає, що згенерована ШІ відповідь одразу надсилається користувачу. Другий – відповідь ШІ зберігається для подальшого використання.
І ви можете вставити її у наступний блок повідомлення за допомогою шорт-коду Last A I Response. Наприклад, якщо метою ШІ агента було записати клієнта на консультацію, то останню відповідь ШІ можна додати в наступне повідомлення з підтвердженням «Дякуємо за запис. Перевірте, будь ласка, деталі вашої консультації». Last A I Response. Протестуйте ШІ агента в реальному діалозі, задайте різні варіації запитань і подивіться, чи задовольняють вас відповіді, чи достатньо токенів та заданого ліміту повідомлень. Якщо щось не так, відредагуйте налаштування. Також переконайтеся, що бот враховує всі потрібні умови. Якщо, наприклад, ШІ усе ще додумує інформацію, додайте в промпт фразу «Не вигадуй нічого». Якщо бракує даних, одразу запропонуй допомогу менеджера. Ви також можете скористатися чатом G P T, щоб покращити ваш промпт. Скопіюйте свою інструкцію, вставте її в чат G P T і в запиті опишіть, якої саме допомоги потребуєте. Наприклад, це бот-асистент для лендингу моїх консультацій. Допоможи переписати інструкцію так, щоб штучний інтелект чітко питав ім'я, бізнес-контекст клієнта і пропонував час для зустрічі. Зверніть увагу, що відповіді штучного інтелекту у вашому чат-боті можуть відрізнятися від відповідей, які ви отримуєте безпосередньо через веб-інтерфейс чат G P T. Це пов'язано з тим, що версії моделей у веб-інтерфейсі можуть оновлюватись швидше та частіше порівняно з A P I-версіями. До того ж, веб-версія чат G P T використовує власні внутрішні налаштування, системні промпти, інтегровані плагіни та додаткові інструменти, які наразі недоступні через A P I. ШІ-агент у чат-ботах СендПульс постійно вдосконалюється. Якщо раніше була доступна лише інтеграція з OpenAI, то сьогодні ви вже можете вибрати моделі від DeepSeek, які чудово справляються з аналітичними завданнями, або Claude – гарний варіант для обробки великих обсягів тексту. Список інтеграцій буде розширюватися, щоб ви могли вибрати саме ту модель, яка найкраще підходить до завдань вашого бота. Якщо на стороні вибраного провайдера ШІ виникає помилка через недостатній баланс, перевищення лімітів тощо, ви отримаєте відповідне сповіщення у верхньому правому куті інтерфейсу та зможете переглянути його в окремому розділі «Сповіщення» акаунта СендПульс. Сподіваємося, що інформація з цього відео допоможе вам уникнути будь-яких помилок у налаштуванні ШІ-агента, а його додавання до ланцюжка підвищить ефективність вашого бота, його користь для користувачів і, зрештою, ваші конверсії.